Всім привіт! Знаходжусь зараз в Німеччині. Е, знаходжусь зараз на околицях Дортмунда. Ну, це можна сказати Дортмунд, але е, район. Це ось районна адміністрація, не самого Дортмунда, а райончика. Зараз буду е, погуляю так трохи. Сьогодні четверг, вихідний день, вісімнадцяте травня. Сьогодні відзначається в Німеччині День батька. За, на сороковий день після Великодня. Іду зараз на, на такий замок. Сьогодні буде дуже багато е, всього. Надіюсь, все встигну. В районі знаходжуся зараз Дортмунда Аплербек, а замок ось на воді називається Хаус Роденберг. Зараз е, підійду ближче, бачу, ворота відкриті, але гарно виглядає. Так що зараз буду йти показувати. Дортмунд ніколи не думав, але Дортмунд, оказується, одне із найзеленіших міст Німеччини. Тут п'ятдесят, п'ятдесят відсотків займають парки, парки, сквери і різне зелень. Так що постараюся сьогодні дуже багато показати. Але сподіваюся, що все сьогодні встигну, бо дуже багато що показати треба. Ось так виглядає цей замок. Називається Хаус Роденберг. Збудований в тисяча двісті дев'яностому році. Це виходить яке? тринадцяте століття. Перед парком є такі насаджені дерева. І вокруг, вокруг ставочок. Показано, що риб, будь ласка, не кормить, бо як, ну, така картинка, як ви кидаєте хліб, то качки опускаються на низ і, і подимають мул. І риба в такому случаї е, подимає наверх, бо нема чим дихати. Що велика просьба не кормить рибок. Ну, не видно, що тут якийсь музей є, так що не підскажу. Але бачу, ця сторона відреставрована е, досить так недавно. А ця сторона ще реставрується. Постараюсь поки з усіх ракурсів показати. Е, поки є багато сил, е, то цей, то показую, качечки плавають. Що так виглядає. Йду подивлюсь на районну адміністрацію тут. Ну і буду двигатися далі. Зараз поки в тіньочку стою. Е, Так що це ось зараз в районі Аплербек, Дортмунд. Буду їхати зараз на якесь озеро. Бо мені зараз сонце в глаза світить, мені дуже погано що видно. Але гарний будинок міської ради. Бо Дортмунд складається з різних районів. Ось так гарно. Під'їжджаю я зараз до озера. Називається Хоунікс чи Пхоунікс. Я напишу і потім, бо точно не скажу, як цей називається. Зараз буду їхати, така велосипедна доріжка, елітна нерухомість вокруг озера. Озеро вже зроблено пізніше, а колись тут був якийсь металургічний завод. І на базі цього заводу зроблено зону відпочинку. Ось вокруг озера є велосипедна і пішохідна доріжка. Ну, дуже гарно. Потім якось ближче до озера під'їду. Я думаю, що це елітна нерухомість. Даже лодки є, хоча, хоча тут не знаю, чи є цей, як, чи тільки по озеру тут можна плавати. Да, якийсь яхт-клуб. Але дома тут, звісно, дуже гарні. Елітна нерухомість. Я думаю, що воно тут дуже дорого коштує. Скільки, не скажу. Ось з пивом їдуть. Непогано так набрали пиво, взяли, <laughs> взяли тачку, музичка і нормально, і можна відпочивати. Супер. Ну, зупинився на такому панорамному місці. Зараз трошки поприближу, бо може погано було видно. Такі островки, водичка чистенька. Видно, і видно, що не сильно глибоко, може по центру там трошки глибоко. Але так то... Ні, супер. От ніколи не думав, що буде таке гарне місто Дортмунд. Бо це промислове до якогось там цей. Але в даний момент то це найзеленіше місто. Хоч багато тут промисловості, але тут дуже чисте повітря за счет того, що багато зелені. І центр нових технологій. Одне із передових міст Німеччини.
Дивишся на це місто, я приїжджаю, я ще даже до центру міста не доїхав, тут це тільки друга позиція, що я запланував. Я вам скажу так, я би хотів тут жити. От що, що, мені дуже рідко так е, подобаються міста, але Дортмунд реально топ. Одна із самих, мабуть, кращих оцінок буде. Три роки їжджу по різних містах, але Дортмунд дуже гарне місто. Населення невелике, п'ятсот вісімдесят тисяч людей. Ну, півмільйона, і третє за величиною місто Вестфалії. Це на першому місці Кьольн, на другому Дюссельдорф, а Дортмунд тільки на третє місце. Але Дюссельдорф то рядом біля Дортмунда тут знаходиться. А що я зрозумів, ці всі лодки, катамарани, що тут знаходяться, плавають тільки по цьому озеру. Називається Ховнікзі. Як правильно вимовляється. Якщо не, не, неправильно, то можете поправити. Бо не знаю, чи буква П перед цим читається. По-моєму, в німецькій мові не читається. Якщо йде Х після П. Дуже гарно. Також Дортмунд вважається один із транспортних вузлів. Воно, бачите, самоліт. Але аеропорт не такий великий, наприклад, як у Франкфурті. У Франкфурті то це хаб. Е, знаходжусь зараз на такій, на такому острові, ні? Я так зрозумів, це такий якби чугун, якийсь як горшок, не горшок. Е, це осталося, наверно, після металургічного заводу, бо там фотографія така цей. І там як плавили метал, то заливали в таку, в такий сосуд, можна сказати, ні? А потім там розливали в різні форми. Я так зрозумів. Е, бо, напоминаю, може хтось не почув, що це всю красоту зробили на замість, замість заводу. Колись тут був завод, знаходився з металургії. І цей, але якось банкротом був, то вирішили зробити такий елітний район. Ну, дуже гарно. Ніби сучасні будинки, але так, так гарно виглядає. Не повірите, багато різних кафешок. Сьогодні, в принципі, сьогодні тепло. Як бачите, небо, в принципі, не, не затягнуте, але вітер такий холодний. Я, я ще в шортах їду, ну, в принципі, прохладно трохи, але як за, за будинок заїжджаєш, то хорошо.
Від'їхав трошки далі, став в такому тіньочку, тут такі гарні будинки. Е, тут різні кафешки. Тут поліція все приїхала, бо хтось подзвонив, що п'яна людина ходить тут і бушує, то успокаюють. Ось тут велосипеди поставив. Зараз прогуляю, бо там гарна така вуличка. Зараз покажу, як виглядає. Ось така вуличка. Але ні, я думав, що вона гарніше виглядає. З магазинчиками ці домики три гарні, як я цей е, показував перед цим. Ну, добре, є метро, кстати, в Дортмунді, бо е, на початку не замітив, що є метро. Але бачу, що все є метро пише. Бачу на зданні, це більше за все район Хорде. Зараз тут така центральна площадь з, з гарними часами. Це ліхтарик. Воно якийсь виглядає церква, купол, костьол. Ось така гарна площа. Я думаю, його зараз затримають. Приїхала помощь. Бо там дві жінки були, зараз приїхали вже е, чоловіки, щоб забрати його. Не міг знайти, коротше, де музей промисловості. Зараз покажу, там воно вхід, зараз подивлюся, е, скільки. Бо я направляюсь в місцевий зоопарк. Ось о, знайшли собі плац. Не треба знімати цей якийсь зал на вулиці, танцюють, фітнес. Супер, молодці. Зараз покажу, там воно цілий завод. Бо я дивився, десь є музей промисловості і не міг зрозуміти, де він. Ну, ось біля заводу є, біля музею є парковка. Тут охранники направляють, зараз я покажу. Направляють, що чи є, чи немає. Отак виглядає музей. Не знаю, мені не цікаво. Кому цікаво, я хотів подивитися, по скільки коштує білет. Ніде нічого не написано. Це вже як зайдеш всередину, то потім вже написано. Бачу там підземні ці підземні лабіринти. Ось так виглядає музей. Ну, я думаю, на мою думку, десь євро десять коштує білет. Чи варто, чи не варто, то я не хочу.
Да, багато, велика територія. Я ж говорив, що те озеро на був тут завод, а тут е, трошечки осталося, то вирішили зробити музей. Але дивився в тому, в тій будівлі, то вже нічого немає. Зараз ще раз покажу і буду їхати на ботанич, ботанічний сад і на зоопарк. Мені це більш цікавіше. Заходжу зараз в Ромберг парк, я думав, ботанічний сад, але не зрозуміло, ось є мистецька галерея. Там вхід на другому поверсі. Зараз покажу цей, як виглядає. Зайшов я в сам парк, ось якісь птахи. Тут буде парк. Вхід безкоштовний, на велосипедах не можна. І я планую ще піти в зоопарк. Там, наскільки я зрозумів, вхід буде платний, десь до десяти євро. Але, думаю, буде цікаво. Мистецьку галерею не показав, тому що там на, аж наверх треба було виходити. І мені вже не захотілося аж так, так воно виглядає з цього боку. Ніби будинок, але з другого боку такий полузакручений будинок. Цвітуть уже каштани. Ну, зараз буду показувати сам парк. І по отзивах дуже хвалили тут зоопарк. Зараз буду дивитися, де він є. Пасуться ось качечки. У них тут, мабуть, all inclusive, тут такий все червоний каштан. Ну і буде і високі дерева. Уже понад, мабуть, двісті років, судя по стовбуру. Я б не сказав, що це аж такий ботанічний сад. Тут такий місток. Бо тут же ж озеро є. І гарно виглядає. Особливо як зараз травень місяць все розцвітає. То дуже гарно. Ось на дерево лежить. Якесь, мабуть, багато років йому. Зараз підійду подивлюся. О, там написано, що дерево двісті років. Але тут практично кожному дереву двісті років. Такий ось гарний малюнок. Добре, буду якось двигатися в сторону зоопарка. Да, гарний парк. Багато різних е, рослин. Ну, він старий, бо бачу, що високі дерева. Тут колись, мабуть, теж був, був ставок, але трохи цей, трохи вже підвисох. Тут зробили таку поляну. Тут є бар по лівій стороні, там два вагончика. Але добре.
В сумі безкоштовно. Вхід, за вхід не треба платити, але дуже гарно е, цей ухожений. А якщо ці квіти такі яркі-яркі, зараз покажу, е, як цвітуть. Так що є що подивитися. А так, хто живе в цьому місті, то для прогулянки взагалі те, що треба. Ну, скажу, багато тут різних е, доріжок є. Е, зараз покажу з цієї сторони. Ну, багато квітів різних. Зараз говорю, зараз така пора, що, що все цвіте. Варто приїхати, подивитись, понасолоджуватись. Бачите, все е, тут заасфальтовано. В принципі, таких навіть ґрунтових доріжок поки не бачив. Може, це поки місці е, йду по цьому, по головних таких стежках. А теж все, в бок трохи відходить стежка, теж цей е, заасфальтовано. Так що в сумі такого надзвичайного нічого немає. Але приїхати прогулятись, то варто. Ось якась кафешка. Бачу якийсь е, цей в теплицях щось. Треба піти подивитись. Зараз покажу, оказується, це таке кафе незвичайне. Тут є столики в оранжереї. Кафе називається «Орхідея». Щось я бачу, там з другого боку теж є щось. Постараюсь зняти. Є тут оранжерея, то, що я показав, то воно якби до кафешки відноситься, а тут є сьогодні окремий вхід, коштує п'ять євро. Але я сьогодні запланував, що мені треба на другі цілі гроші. Так що, хто хоче, то я бачу там кактуси, різні рослини. І хто хоче поїсти, то можете поїсти тут. Зайшов я, коротше, в зоопарк, але з такими проблемами, так що дивіться уважно. Якщо у вас не німецька карточка банківська, то ви заплатити не можете. Коротше, треба через інтернет, я, коротше, тільки що нам, намучився. Неможливо. Ну, наче зайшов. Не знаю, тільки поки гроші ніякі не сняли, наче зареєструвався, там все поводив номер карточки, не знаю. Значить, я зайшов, сказали, що все нормально, можна заходити. Все, розібрався я, зареєструвався там, я зайшов. Е, все, фламінго, кстати, дивіться, зараз приближу. Дуже гарне фламінго. сім євро, сім п'ятдесят з комісією. В сумі мене зняло тридцять три злотих. Ну да, десь сім євро.
Знаходжу зараз такі клітки. Тут, грубо говоря, нема ніякої сітки, нічого, тільки щоб пташки не вилетіли. Ось так вони сидять всі на дереві. Треба обережно, як заходите, то тут, щоб двері постійно закриті були. Гарно. Ось верблюди. Тільки два там, один такий красивий, а другий то все такий полулисий. Потріпало трохи його життя. А воно такий, це двогорбий верблюд. Він такий красивий, гарний. Ось зроблено такий вольєр для шимпанзе. Один воно е, знаходиться зверху в будинку, один качається на траві. Вона думає, що ви тут постійно це ходите? Знаходжусь всередині, там воно цей. <laughs> Зараз може підійду ближче. Тут дуже важко підібратись. Все воно з маленької з маленьких шимпанзе. Ну, людей, дітей тут дуже багато, я не знаю. Як більш-менш щось не цікаве, то тут <laughs> можна і поснімати нормально. Зараз покажу пінгвінів. Хавають, рибку шукають, але щось немає. І один воно стоїть біля входу. Так, басейн, він прозрачний, зроблений, не? Все, картинка. Що в такому тераріумі. А, там крокодил, наверное, да? Зараз подивимося, що тут. А не видно, що тут. Зараз одійду і подивлюсь. Ну, ось якісь зайчики чи щось такого. Багато людей. Якісь ось борсуки. Чи не знаю. По-німецьки написано. Я цей сонечко сьогодні просто пригріло. То всі, я бачу, вигріваються на сонці. Якийсь птах воно. І лами. Ламу то я так знаю, як, як виглядає. Дві птічки. Ну і зайці. Ну, прийшов, шукав носорогів, бо говорили, що самі кращі тут звірята носорог і броненосець. Зараз ось два. Ось видно.
Ось ще один лежить. Ось ще один лежить. Побув з другого боку, але там було не видно, там я стояв. Але вони всі на сонечку сьогодні вигріваються. Ось для жінки. Бо жінка дуже любить жирафів. Але вони високі. Зараз за дерева не видно буде. Все, прийшов до нас попозірувати. Ніби зоопарк такий невеликий, але багато різних цих е, тварин. Все зубри, наверное, да? На, все зубри. А ні, це не зубри. Перепутав трохи. Це ще якісь горні козли, наверное. Що такі маленькі. Вони мають принаймні багато місця. От що що, ніби зоопарк маленький, бо сам по собі він маленький. Але мають багато місця тварини. Ну, це, це в принципі, кози і якісь маленькі корови чи бичок. Але дуже низеньке якось. Може, якийсь різновид. Багато різних всяких будинків тут. Я зараз піду в цей будинок, бо бачу, сюди заходять, то теж зайду. Ну, ніби в тому будинку мали бути свині, але свиней немає. Йду далі, якісь ось так само якісь ці рогата худоба. Ну, ось це льви, які не видно самця, мабуть, десь всередині. Це львиці. Бо шукав, не міг знайти. Ще будуть львиці і сурікати, і зоопарк. Ну, десь є тварини, десь немає. Є там лев, я побачив, але в тіньочку лев сюди лінивий був, самець. До всього е, така конструкція. Е, тут якийсь шимпанзе маленький, вони можуть з одного островка. Ось по таких канатах, канатах, канатах і на другий островок, там теж домик. Так що ось так. Ні, гарно. В принципі, маленький зоопарк. Але е, не всі ж, не всі тварини є. Багато в ремонті. Наприклад, медведів е, в даному зоопарку нема, нема слонів. І ще щось немає. А так, в принципі, трохи птахів, трохи вольєри перероблюються. Ну і так, в принципі, для, для тварин то нормально.
Там біля жирафи був. Сурикати біля жирафи знаходяться. Все, пробує цей достати. Здесь такий кокон висить, то діти там позалазили. <laughs> Там уже двоє їх. Ну і все, до сурикатів, поки тільки три знайшов. Знімаю зверху, сюди збоку попробую зняти. А тут їх трошечки більше. Але у них тут цілий лабіринт.
Tam dalej może będziemy je widzieć.
Біля цього є такий магазинчик з всякими игрушками. На території теж сурикати ось. Ось овечка, шимпанзе. Багато різних всяких. Ну, дорого. Різні всі статуетки маленькі. Магнітики теж. Ось така була частина перша, бо багато ще знімати. Я ще навіть не був в центрі міста, а ще є кілька місць по, по цьому. Бачите, проблема була тільки в тому з входом і з того, що не міг я заплатити. Ось такий кущ гарний. Е, а вчора хотів зняти в банкоматі двадцять євро. То з комісією, з усім, то мені, мені хотіло посчитати аж двадцять сім. Грубо говоря, що двадцять євро снять, сім євро маю комісію заплатити, то я вирішив, думаю, ладно, краще платити карточку, але бачите, щось, щось вони таке видумали, що тільки з німецького банку. Каже, теж карточка кредитна. Я кажу, яка кредитна? Ні, типу, нормальна карточка на зарплату. <laughs> І не захотіли, коротше, цей. Так що вподобайки, підписуйтесь, і через кілька днів вийде друга частина. Все, пока.